Цей бренд, напевно, є в косметичці у кожної себе поважаючої українки. Він є досить бюджетним, доступним, його можна придбати в магазинах Єва, Мейкап, Notino, напевно, Простор і в усіх будь-яких магазинах, де продається косметика. І це, звісно, бренд Lamel. Мене з цим брендом познайомили відносно нещодавно, десь років, може, півтори тому. І те, що я вже деякий час не жила в Україні,
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, що ви робите зараз?
Попереджаємо український народ про зрадників.
я взагалі пропустила пік популярності або зріст популярності цього бренду. В мене в косметичці було досить багато вже позицій, які я використовувала як в особистому макіяжі, так і в роботі. Є абсолютні незмінні для мене бестселери, які я купую увесь час, і в мене вони закінчуються. І я ще докупила декілька позицій, тож сьогодні буде в нас First Impression, і буду пробувати нові продукти, і будемо робити макіяж з того, що в мене є. І розпочнемо наш макіяж з тональної основи. Я обрала дуже нашумівшу тональну основу від Lamel у відтінку 402 Beige, моє любиме, улюблене слово англійської мови, яке я не вмію вимовляти нормально, при тому, що я дуже добре говорю англійською мовою.
Ерунды не будут. Салатес, олів'єдес, креветос.
Це Smart Skin Serum Tinted Foundation плюс Hyaluronic Acid Silk Cover Smart Shade. Вони обіцяють шовковисте перекриття і Smart Shade, і підстраюючися, підлаштовуючися. Тон, який підлаштовується під ваш відтінок шкіри. Схоже упакування на Charlotte Tilbury, я думаю, це вони робили на нього dupe, або на Estee Lauder Futurist. Ось оцей. Це люксовий сегмент, а це бюджет від Lamel. Будемо порівнювати, мені здається, трішечки навіть відтінки можуть бути щось схожі. Я завжди переношу на руку. Ага, щільненький. Добре. Переношу на руку для того, щоб розігрівся продукт. Це по-перше. По-друге, тому що я візажист і мені треба, щоб все було стерильненько і чистенько. А цей тон, він такий густий, маслянистий, щільний. Будемо пробувати його тоді наносити дуже тонесенько. Відтінок добрий, нічим взагалі не пахне. Десь я загубила пензлик. Візьму пензлик від Vops W324, це мій один з найулюбленіших пензликів. Розподіляється, наче він добре. Я чула багато хороших відгуків про цей тональний засіб, тому я не очікую чогось поганого. Ой, блищить як гарно.
Тон без тону, з тоном. Відтінок гарний, він не холодний, не супертеплий, не є нейтральним, так, він бежевий, тобто він чуть-чуть теплинка в нього є. Дивлячись на те, що я спочатку злякалася, що він щільний, да, я так скептично налаштувалася, зараз я наношу його і мені подобається. Прям він дуже приємно лягає. Це поки що найкращий бюджетний тональний засіб, який я пробувала. Не дарма його дуже сильно люблять і не дарма йому співають оди, що це гарний засіб. Ой, він дуже гарно нашаровується. До речі, він не підзнімається нічим. Його можна і під очі, я думаю, нанести. Воно так відблискує красиво. Боже, не дарма, да? Оце скільки я ходила, скільки я не замовляла його.
Скільки себе пам'ятаю.
Просто що вам покажу. Бачите, він такий прям дуже щільний. Здається, що він ляже страшенною маскою. Але ні, насправді це дуже гарний тон. Він такий зволожуючий в нього ефект. Відчувається на шкірі, не відчувається. Він мені не заважає. Він мені не стягує, не підсушує, дуже добре зволожує. Він перекриває мій червоний ніс, тобто він гарно пігментований, дуже легко наноситься пензликом, прям вообще. Я думаю, що спонжем він буде наноситися так само добре. Ось я бачу, отут от щось в мене якісь... Він знімається. Ну, те, що він знімається отак от пальцем, я його не зафіксувала, і може в нього бути конфлікт з підготовкою, тобто це перший раз я наношу його, може той серум, який я використовувала, його може бути забагато, і тому цей тон так не лягає. Коротше, ви поняли. Наступний продукт – це консилер Clear Complexion, пожалуйста. Clear Complexion, щось там. Зараз. У відтіночку 402. Єдине, ну, звісно ж, воно запаковане. Оце я найбільше не люблю. По-перше, в мене нема зараз нігтів. Ну, в сенсі не те, що в мене немає нігтів, а що я не покриваю їх нічим. Я не можу його відкрити. Ну, от на що це робити? <laughs> Я знаю, на що це робити, але на що це робити? Тільки вчора манікюр зробила. Так. Перемагаємо це діло. Нарешті. Ага, ну він, цей тональний засіб, він окислюється. Пам'ятаєте, в відео про Dior я вам казала, що тональних засобів, які підлаштовуються під вашу шкіру, не існує. Існують компоненти, які окислюються. Цей тональний засіб може бути світліший за ваш тон або темніший за ваш тон. І ще й окислитися і, типу, догнатися. Цей консилер є отакий спонжик для тушування.
В нього
Не думаю, що це супергігієнічно його використовувати, бо ти його помити нормально не зможеш, або, ну, мить може бути незручно.
І ось такий аплікатор. Пахне нічим. Консилер я зазвичай наношу пензликом, стушовую і проставляю там, де мені треба було б затемнити. На мій червоний ніс, який проступає через тоналку. Знову ж таки, це може не проблема тонального засобу, а може бути проблема підготовки шкіри. Перекривати перекриває. Давайте тут спробуємо знову перекрити оце, що в мене є почервоніння якесь невідомо звідки взялося. Консилер його бере. Це добре. Консилер зволожуючий, не підсушує. Нанесемо його на підборіддя, на крила носа от сюди можна. Ніде поки що не скотився, не запав. Це вже хорошо. Продовжимо. Я відійшла, подивилася на себе в дзеркало при іншому освітленні. Тон щільний, але колір виглядає гарно, мені подобається. Він липне, тобто його треба фіксувати обов'язково пудрою. У мене є BB Contour Tint to Cream Formula у відтінку 402. Я все по 402. Мені просто, походу, номер подобається, я не знаю. Наскільки мені відомо, я не перший раз користуюсь цим засобом. Він класно схватується, він супер пігментований. Тому треба, як то кажуть, работать швиденько. Певно, в мене цей відтінок через те, що тоді не було світлішого. Я його набираю на пензлик, дофіга я його наклала, дуже багато наклала. Ну добре. Будемо викручуватися із ситуації, як можемо. І такими легкими рухами передаю, щоб не дуже сильно темно було. Я вже, звісно, візьму іншого пензлика і стушую. Набиваючими рухами, щоб не зняти тон, бо ж, як я сказала, я, може, трішки неправильну підготовку для нього зробила. І тон наче не знімається. Тобто конфлікту між цими двома продуктами немає. І гарний відтінок. Мені подобається. Рука в мене ще супер. <laughs> Так, ні. Час ми це все ж тушуємо. Я що, зря оце вмію макіяж робити? Ні, звісно. Ну, чуть-чуть темно.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты.
Так, що тут нам скаже ця сторона? Вона нам скаже, що, ну, може, чуть-чуть перестаралась. Таке, звісно, може бути. А може і ні. Ну, хто знає, подивіться. Що скажете? Ця сторона, здається, краще за цю. Ну, нічого. Щас ми розберемося. Я не розумію, якщо чесно. Щось я не робила. Добре, ми зробимо потім рум'яна, і ми все поймемо. Він розтушовується добре, він не плямить, він не застигає, наприклад, як Шарлотта Тілбері через пів секунди, що його важко стушувати. Але Шарлотта гарний продукт, просто я кажу, що важче тушувати, ніж цей. Ну, гарно виходить, мені подобається. Щось це, правда, освітлення моє Ну-ка. О, ну це краще, бо щось ви взагалі, типу, нічого не бачите, да? Оце якісь тільки відблиски щастя.
Ой, господі, коротше. Наступними будуть, звісно ж, рум'яна. З цієї самої серії, мені здається, це постійна колекція і є лімітована Flamey та колекція. І дуже багато людей фанатіють від червоних, а мені саме сподобалися рожеві. Минулої зими я їх купила. І просто ось, напевно, десь рік тому я їх супер сильно люблю. Це такий, ядовий, здається, відтінок, да? Давай, пожалуйста. Фу, пожалуйста, сфокусуйся. Це супер пігментовані рум'яна. Подивіться. Які, звісно, ну, якщо отак от намазати, це буде too much. Але якщо їх легесенько пальчиком набивати, то це можна зробити просто фантастично рожевий відтінок. 401 відтінок Чилі. Ці рум'яна я люблю трішки менше, ніж ті, бо ті просто в мене улюблені рум'яна від Lamel, я їх юзала безкінечно, і вони взагалі не закінчуються. Я не знаю, що треба зробити, щоб закінчити цей продукт. 402 знову ж таки, Pink Blossom і 403 Каролін. Цей Каролін, він такий прям кораловий. Що я роблю з ним? Я його часто підмішую в інші рум'яна для того, щоб додати свіжинки. Ось оцей Chili Flamey, ось цей Каролін. Він, здається, навіть більш такий ядовий, ніж оцей, але не розташований. І 402 він мені подобався, ну і подобається, просто супер вау. І знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадує мікс рум'ян від Селени Гомес, Hope відтінок є. Я їх дуже люблю і теж використовую. І часто я можу просто змішати оці два продукти, може трішечки в іншій пропорції, щоб отримати гарний рум'янець. Нанесемо той, що я змішала, ось такі рум'яна, супер пігментовані. Я завжди раджу наносити або просто пальцями, або міксованим способом. Що значить просто пальцями? Я наношу на зону, куди я хочу нанести рум'ян, і розташовую їх просто пальчиком. Дуже приємний продукт, він не з'їдає тоналку, він не знімає нічого. Коли ви наносите отак от пальцями, щоб вам з'їло тоналку, це треба постаратися. Ну, я вам чесно скажу, ну це реально треба постаратися. Із кремових продуктів в мене ще є кремові тіні. Лімітована колекція Hope я купила через відтінок. Просто я благала мою подругу мені прислати. Знаєте, який номер відтінка? Догадайтесь, догадайтесь. 402. Це в мене якийсь прикол, походу, з відтінками в них по номерами. А тут нема 402. Пожалуйста. Тут в мене є 404 Dark Chocolate, 403 Savage, 405 Sign. Коли купувала ці тіні, в мене на них були великі-великі надії. А по факту я не змогла ними легко користуватися. Вони можуть плямити, вони дуже сильно схватуються, мені не подобається, як на них лягають інші тіні. Але сьогодні ми спробуємо спростувати це. Фіолетовий, коричневий, це, напевно, Dark Chocolate. Дуже гарний відтінок. Третій я купила, якщо чесно, не подивившись, я просто така, тут стоїть такий, я його беру, лункувати. Цікавий відтінок, але теж не на кожен день. Що я зараз замішаю ці всі три відтінки? Що я зроблю?
У-у-у, красивий, холодний, сірий з таким впливом. Може, це мені зараз так красиво, а потім мені сподобається. Ну, подивимось. Так, ну що, назад дороги нема, як то кажуть, нема вертя, одне забуття. Я тушую пензликом з кукурузки плоским, на ньому у мене трішки є консилеру. Гарний відтінок, поки що не плямить. Як база під тіні, мені здається, гарно. 16 відтінків бургунді. Я її тільки купила, я її благополучно вронила, і в мене оцей колір просто випав. Я її впустила з страшенної високої висоти на асфальт, і, звісно, воно розбилося. Але тут є кольори, які я дуже сильно люблю, використовую, і мені ця палетка дуже сильно подобається. У них такий приємний запах, аромат тіней, ніби мамина косметичка, тільки хороша косметика, не Golden Rose, Ruby Rose з ринка, а оце. Щось таке прям хороше. Пахне дитинством. Так, значить, тіні ще трішки вологі, і треба, напевно, краще почекати, бо якщо я зараз на них зараз буду щось накладати, продукт залипне і буде пляма, і тоді точно нічого хорошого з цього не вийде. Певно, давайте припудримося в такому випадку. Я ніколи не використовувала пудри від цього бренду. Це в мене пудра. Пудра до тваржі Stay Matte Compact Powder. Це в мене все з Польщі приїхало до мене, тому воно все перекладено ще й додатково на польську. А я говорю по-польськи, бо я там навчалася дуже давно. І розумію, ну, говорю це вже дуже громко сказано, купу років не розмовляла, але щось та й скажу. І це людина, яка викладала польську дітям і дорослим, була репетитором. Я дуже класно знала мову, але перестала розмовляти все. Matte Compact Powder. Product developed by International Cosmetics Group Ltd. London, UK for all skin types. Tone 401 Porcelain. 401 відтінок, не другий, дивно. Що я вам хочу сказати, консилер взагалі не скатався, він сам підфіксувався. Від моєї міміки не скатався тон. Цю тоналку я впевнена на 180%, що треба обов'язково фіксувати. Так, ну пудра така, хорошо матує. Це такий лайфхак, як то кажуть. Якщо у вас темноваті бронзери, яскраві рум'яна, просто припудріться. Очі я запудрюся більш щільним набитим пензликом, щоб воно вам на камері не відблискувало. Гарно матує, мені здається. Бачите, тут ще блищить, а тут вже не блищить. В житті її можна наносити менше, але так як це в нас відео, працює відеосвітло, працює камера, яка може все показати, то ми, ну, давайте це його нормально запудримося.
Гарне світіння все одно. І цей тон, він дуже гарно світиться навіть затонованою я є, і він гарно світиться. Так, що цей? Вони досі липнуть. Вони досі липнуть. Що ми зробимо? Якщо у вас от такі тіні кремові, ви купили, ну не викидайте же їх, правильно їх використовувати, особливо якщо вам подобається відтінок, припудріть. Або якимось світлим відтінком, або відтінком близьким, але не супертемним, бо темні вони можуть все ж таки плямити, припудрити повіку. Ми давайте зробимо одну повіку припудрену, а другу якимось відтінком ніжненьким. І так, набираю пудру, оцю повіку, перевіряю там, де в мене складка, бо в мене нависша повіка, щоб нічого не було, і просто пудрюсь. Через те, що пудра відтіночна, звісно, вона змінює відтінок того, що вона знизу, але воно вже не так хоча ж липне. Угу. Але все одно воно підлипає. Таке трішки, тобто не самофіксуючий продукт. Це не є погано, просто з таким продуктом треба розуміти, як працювати. Так, а цю повіку я візьму пензлик плоский і візьму з палетки, яку я вам показувала, відтінок, змішаю оці два, наберу їх. Вони досить пилять, тому будьте уважні. Знову ж таки, якщо в мене... Вона навіть не скаталася, вона прилипає, але не скатується. Може, вони і не висохнуть ніколи, ці тіні. Але якщо їх просушити, то може бути доволі, доволі красиво. І трішечки витушовую у брівку в сторону. Ой, красиво вийшло, подивіться. Мені дуже подобається. Якщо ми пішли в таке більш рожеве, і це ж бургунді, я візьму цей рожевенький колір і нанесу його так на рухому повіку. Зараз дивимося. Потім стушуємо кордони оцим відтінком. Це в мене дуже, я його дуже сильно люблю. Цей відтінок схожий на відтінок з палетки Наташа Денона, мій улюблений. Зараз я покажу. І вони дуже схожі. Вони насправді дуже схожі. Ці тіні, звісно, не пилять, але ціна в них дуже сильно різниця. Хочу просто ще трішечки затемнити і, може, потім дамо ще якусь блискітку. Не хочу сильно темні робити. Такий в мене образ, знаєте, такий світерок, хочеться щось тепле, зимове, не будемо. Що ще в мене є від Lamel? У мене є ось такий лайнер, переливаючийся. Я йому не знайшла застосування, якщо чесно, тільки в креативних макіяжах. В житті я його носила два рази, і це типу не моя історія, я в житті трішки інший макіяж люблю. А ось це те, що я казала про бестселери.
Я не знаю, скільки я їх змінила вже за рік, скільки я отак от в нуль я їх стачую. Це гелевий айлайнер Каял від Lamel у 402 та 406 відтінку. 406 – це бургунді, 402 – це дуже гарний коричневий. Ним я малюю міжвійку, стрілки. Ну, ним можна зробити все. Навіть інколи я малюю губи, контур. Але він такий суперстійкий, що хрен змиється, це якщо дуже темні губи. А через те, що ми пішли з вами чуть-чуть в розовинку вже, ми візьмемо цей відтіночок бургунді, намалюємо невеличку стрілочку. Ой, забула, що я ж взагалі б'юті-блогер, мені треба показувати, що я роблю. Я починаю зазвичай малювати стрілочку від зіниці ока своєї, через те, що в мене нависаюче повіко. Ми її трішечки підтушуємо, зробимо актуальний макіяж на 2025 рік. Витягну форму. Це така маленька, ненав'язлива стрілочка. Вона якби є, а її якби ще і нема. Туш ніколи нічого, чесно, особливо не чула. Чула, якась була колекція це Флеймі, і там була якась офігенна туш. Не встигла на неї, бо з туш'ю, чесно, в мене я така більш консервативна людина, і якщо я знайшла свою улюблену, то я з нею буду до кінця, до моменту, поки не буде reformulation, звісно ж. Єдине, що я не люблю, оце, звісно, всі ці наклейки, ну не гарно. Так, що по туші? 5XL Volume Mascara. Пахне туш'ю. Я люблю такі щіточки. Схоже на щіточку від Dior, до речі. Пожалуйста. Від Dior щіточка є, в них там туш класна. От дуже схожа, навіть за розміром. Я підкручу вії, як за вашого дозволу. Було б тільки чим. Я ж кудись клала. Ще один каял від Lamel. У мене є, до речі, запакований ось ще один каял від Lamel, понімаєте? Я дуже їх сильно люблю, це дуже класний олівець. Прям за свої гроші це, ну, вау. Було б ще вау, якби я знайшла підкручувалку. Чи мені повилазило, чи що, я не розумію. Я шукала і не знайшла. Але я знайшла ще палетку, з якої почалася історія мого шляху в макіяжу в 23-му році. Мені моя подружка гарна Олена привезла цю палетку з України. Я її дуже сильно люблю. Вона офігенська, вона офігенно солодко пахне. Тут дуже красиві відтінки і взагалі вау, якби тільки я знову не вернила її і не зламала кришечку. Але я знаю, що багато хто знає цю палетку і їхні серії, тому я вирішила показати трішечки іншу. Значить, що я вам хочу сказати, ребята? І ту ж загубила. Та що відбувається? Господи, прости. А ось вона. Так ось, спробуємо тоді її нанести без керлера. Це, звісно, зараз буде задача зі зв'язочкою, щоб не засрати собі вії повіки, але нічого, поїхали. Все, вії повіку засрата.
Дуже прилічна туш. Знаєте, таке враження, що ці туші вже деякий час є. Ну, така туш, є такі туші, що вона напівсуха. Дівчатам, хто любить класичну щіточку, дівчатам, хто не любить супержирну туш, яка дуже багато їй лягає на очі, це туш для вас. Силіконова ті, хто люблять, і ті, хто люблять, щоб багато туші було. Вона гарно прочесує кожну вію. Оце правда. Типу, вони пухнасті. А що вони пишуть? 5х Volume. Я люблю туш від Maybelline Sky High. Це просто туш назавжди для мене, ну, поки вони формулу не змінили. Мені подобається туш від Bobbi Brown, вона з такою самою кісточкою, тобто стандартною. І, напевно, це дві мої найулюбленіші туші. У мене ще є туш від Gucci, вона гарна, але для мене Sky High її перепльовує просто в рази. Ця туш – це класна бюджетна туш, як кажуть англійською, I was on a budget, тобто в мене була обмежена кількість грошей, які б я могла витратити на туш, а так раніше завжди було, я б купляла цю туш, скоріш за все. Мені подобається, що в цілому вона гарно намалювала. Якщо вона ще не буде перепечатуватися в мене знизу, бо в мене всі туші майже перепечатуються знизу, навіть мої самі улюблені через те, які в мене очі, ну то тоді, звісно, ну, то це взагалі її ціни нема. Для брів в мене олівчик. У мене було декілька цих олівчиків, і це залишився мій найулюбленіший відтінок. Він жорсткуватий, тобто ним насправді можна як окремі волоски промалювати, спробувати. Але в цілому щось він там коштував 50 гривень, коли я його купляла. А залишилося по продуктах це гель для брів і хайлайтер, і губи. Зробимо спочатку гель для брів. У мене його використовувала подруга і сказала, що їй не дуже сильно сподобався. Але в мас-маркеті гель для брів, який би сильно сподобався комусь, це взагалі, чесно, велика рідкість. Тому ой, яке воно мокре і взагалі не липке. Якщо воно взагалі не липке, то, скоріш за все, вона нічого робити не буде. Не знаю. Не хочу казати нічого поганого, звісно, але мені здається, фігня. В 401 відтінку ось цей хайлайтер. Ну, пожалуйста. Якийсь HD фільтр, щось там, бла-бла-бла. Я вчора зробила манікюр, да? Щоб сьогодні відкривати пластикові упаковки. І цей манікюр. Ладно. Мене ніхто не заставляв. І так, воно таке красиве, я не знаю, як вам це пояснити, але воно мені нагадує якусь зефірку. Такий смачний зефір, о, як в дитинстві. Він красивий, він таке сяйво створює красиве. У мене є від MAC дуже схожий хайлайтер, от серйозно. Уху.
Ну, це для мене плюс, це для мене перевага. Я не можу нічого сказати поганого про це. І так от його нашаровуєш, нашаровуєш і в космос. Так, це без хайлайтеру, це з хайлайтером. Нагадую, що в мене тут ще відео світло, яке, звісно, ну, в житті воно не так буде сильно блищати. Але, дівчата, це що таке взагалі? Ну, може, мені треба було б зупинитися, <laughs> але я не хочу. Отак от на губу, на підборіддя, на мою цю частину. Зупинись, Ніколь. Я ще отак от чуть-чуть, мені мало свічення, хай ще отут от блищить. Вау! Офігеть, як красиво! Боже, на камері це вообще, я обожаю це. Бачите, я ще й приходжу. Коротше, ну, мені довіряють з хайлайтером. Ну, кому я комусь роблю макіяж, то я, звісно, намагаюся себе стримувати. А коли собі, звісно, ну... Зачем, якщо я це дуже сильно люблю? Візьму пензлик, наберу його і в куточок ока от сюди його ще. Отак от. Хоп. Хоп-хоп. Бо, ну, а що, а чого ні? Ну, чого ні? Це в нас frozen makeup, як то кажуть. Ну, тепер вийшов. Балдеж! У мене вже виходить frozen makeup. Мені супер сильно подобається, якщо чесно. З помад. У мене є дві помади такі. Одна червона, друга відтінку 405 Banger Pink. Він такий на камері трішки темнуватим виглядає. І цієї помади є одна особливість, яка мені не подобається. Вона дуже солодко пахне. Мені не дуже подобається запах саме цієї помади. Але текстура, вона не воняє. Ну, типу, я не можу сказати, що вона воняє. Просто, ну, це не моє. Дуже гарний колір. Вердикти по косметиці Lamel, все обличчя Lamel і новим продуктам, які я тестувала. Ну, вони очевидні. Це дуже класний бренд. Хороший. Я не можу сказати, що пакування якесь огидне. Ні, я ось відкривала адвент, ото було погано. А це дуже хорошо за свої гроші. Продукти якісні, вони не визивають алергічну реакцію, ну, в мене все в порядку. Їх можна носити дуже довго. У мене дуже багато продуктів, які я використовую у власній косметичці, тому, ну, 100% я можу радити цей бренд. Я можу радити кожен з цих продуктів, які я сьогодні використовувала. Просто треба пам'ятати, що деякі з них вони потребують, щоб ви приловчилися, як ними користуватися, але я не можу сказати, що це якась дуже велика проблема чи ще щось. Абсолютно ні. Я, як завжди, на початку забула сказати, що підписуйтеся на мій канал, ставте пальчик вверх, колокольчик, пишіть коментарі, мені дуже це приємно, дуже підтримує і дає мені імпульс і наснагу більше знімати відео. Тому я з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня і до зустрічі!